Ну, а шоу номер один в Закарпатській області — це буде місто Хуст і місто Ужгород. Звичайно, оскільки Ужгород – це столиця Закарпаття, то це буде фантастичне е, шоу, і воно буде дуже інтригуюче. Е, власне, перегони в Ужгороді, оскільки ми живемо в Ужгороді, завжди цікаво, і вони впливають на, на весь регіон. Я думаю, що тут всі згідні, журналісти, особливо ви. Протягом останніх років поруч з діючим мером тут конкурували і е, три прізвища. Це Павло Чучка, це Віктор Погорєлов і Володимир Гісем. Фактично вони склали свій е, електорат. Е, Павло Чучка був по газетах, ми робили моніторинг екзит, не екзитпола, а контент-аналіз. Прізвище дуже часто зустрічалося через різні акції, там, пам'ятаєте, Дубовиця, е, різні заяви, Баранинці взагалі переросло в показове село завдяки японському гранту і так далі. Так? Власне, можна сказати, що цей один із головних гравців не бере участь у виборах внаслідок певних причин, зокрема рішення суду. А ще один гравець, Володимир Гісем, йде в обласну раду, так? То, то залишається е, цікавий конкурент у діючого мера, це Віктор Погорєлов. Ну і наші е, опитування в Ужгороді були проведені, моделювали таку ситуацію. По контент-аналізу, через завдяки вашим, вашій діяльності журналістів, е, про можливості і про бажання заявило двадцять чотири кандидати. Про можливості і бажання. Це прекрасно, да? Але ми побачимо, хто з них захоче йти на вибори, тому що день реєстрації буде відбуватися кінець вересня, початок жовтня. Да? Тобто не всі ще можуть піти. А, хочу сказати, знову наголосити, що не буде е, у нас фільма «День виборів» чи е, там «Хвост віляє собака», пам'ятаєте ці американські фільми і російські, що за три дня зробили кандидата. Ну не буде, тому що ми живемо єдиний сільськогосподарський регіон України раз, сильні традиції, два релігійні, національні, три усталені принципи щодо лідерів. Просто усталені принципи щодо лідерів. І вже скільки років ми працюємо в Закарпатській області, лідери міняються лише зверху вниз, з боку вправо, одні й ті самі прізвища. При посаді і не при посаді. Да? На сьогоднішній день можу озвучити, якщо ви хочете, цифри. Чи не озвучувати, да?
Дозволено.
Дозволено, да? Поки ще не почалися вибори, можу дозволити собі озвучити, з якого з названих кандидатів: Сергій Ратушняк сімнадцять і два, Віктор Погорєлов шістнадцять і три, в тройку лідерів входить ще Микола Жолтані три і один. Підкреслюю риску, це називається рейтинг впізнаваємості. Підкреслюю риску. Хто пройшов рейтинг впізнаваємості, тот отримує політичне право йти далі. Це впізнава... Це не я буду голосувати, це рейтинг впізнаваємості. Так? Всі інші е, термін називається два місяці, точніше шістдесят днів. Це означає, що нічого не можна зробити.
А, є правило номер один у соціології: якщо ти не подолав чотирьохпроцентний бар'єр, ти на вибори краще не йди. Тому що ми живемо в малесенькому містечку, сто двадцять тисячному, вісімдесят тисяч голосуючих, з чимось, да, якщо не помиляюся. два чотири кандидата, вони будуть гратися не стільки в свій власний імідж. Згадаємо тепер кандидатів, які, минулих тринадцять кандидатів, які йшли на мера Ужгорода, да? А ну будемо згадувати по пам'яті. Не згадаємо всіх, крім е, трійки лідерів. Так? Просто не згадаємо. Тобто навіть це не вплинуло на якісь перепитії в майбутньому. Всі інші кандидати настільки сильно відстають, е, що дійсно процент чотири-п'ять процентів, який можливий навіть хоча б торгуватися, не долають. Просто не долають. Е, власне, е, ситуація в діючого мера, звичайно, непроста, тому ці вибори цікаві. Великий негатив пов'язаний з усіма моментами, наприклад, шістдесят шість з половиною відсотків е, ужгородців не е, бажають, щоб діючий мер залишився. Так? Е, це тривожний дзвінок. Хочу вам сказати, що ще лише один мер має ще гіршу ситуацію. вісімдесят сім відсотків жителів Хуста не бажають, щоб залишився попередній мер. Да?